Мілла Йовович знялася у фільмі "Оселя зла: відплата", режисером якої є її чоловік Пол Андерсон.
It's being used against them.
У цій франшизі вона грає роль Еліс, яка безстрашно б'ється із жорстокими зомбі.
And now they can manipulate the world.
We've taken over New York, Moscow, Tokyo. This is humanity's last stand. The beginning of the end.
I'm gonna kill you.
На прем'єрі стрічки, що відбулася в середу у Лос-Анджелесі, акторка сказала свою думку про цю роль сильної жінки.
I think it's incredible because if you really look even fifteen years ago, I mean, it was so difficult for women in film to kick butt, to be the strong female action heroes that really are the leads of a film.
Це просто неймовірно, адже якщо ви поглянете, ще п'ятнадцять років тому такого плану жіночих ролей взагалі не було. Сильна героїня, яка тримає на собі цілий екшен. Зазвичай дівчата могли розраховувати на роль подруги, сусідки тощо.
You know, normally girls are delegated to girlfriend roles, the girl next door, whatever it is.
Я щаслива, що завдяки цій серії ми можемо вивести жінку на перший план.
So I'm so happy that with this series, we're really able to like put females in the forefront.
тридцятисемирічна акторка Сієнна Ґіллорі, яка повернулася до своєї ролі Джилл Валентайн з деяких попередніх частин франшизи "Оселя зла", жартує, мовляв, з її героїнею жарти погані. Я сподіваюсь, люди, дивлячись такі фільми, збагнуть, що ми здатні постояти за себе. Фільм поставив британський режисер Пол Вільям Скотт Андерсон.
Umbrella's more powerful than ever.
Наукова фантастика та фільми жахів – його ніша у кінематографі.
And we're the only ones who can stop them.
I love beautiful women kicking butt.
Я люблю красивих жінок, здатних дати відкоша.
I mean, I think it's the best thing. And uh, I've always made movies that have very strong female characters.
Гадаю, це найкраще, що тільки може існувати. Я з північної Англії, де повно сильних жінок.
You know, I'm from the north of England, filled with very strong female characters, including my mother.
Зокрема, це моя мама. Мені завжди це подобалось. І, гадаю, глядачам теж сподобається.
So, um, you know, I, I've always liked it.
Для хлопців воно виглядатиме сексі, а для жінок це можливість показати свою силу.
And I think audiences increasingly really respond to it. I think, you know, for guys it's sexy, and for women it's really empowering, you know, some girl power.
Фільм "Оселя зла: відплата" вийшов на екрани кінотеатрів тринадцятого вересня.
Hi, waiting for a written invitation.
Sweet ride.